Вітаю раків! Це ваш таро-прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, давайте дивитися, що у вас буде відбуватися в перший місяць весни. Поділимо місяць на три декади, роботу, фінанси, стосунки, візьмемо енергію та пораду від карт. Будемо дивитися на двох колодах. Одна буде основна, а друга доповнююча. Нагадую, розклад загальний, не персональний. Кому потрібен персональний розклад, звертайтеся в Дірект. І так, раки, налаштовуйтесь на свій місяць, притягуйте ті карти, які вам потрібні, і давайте дивитись. І так, енергія, початок березня. Четвірка жезлів. Дуже хороша енергія. Робота. Сім мечів. Фінанси. Паж мечів. Стосунки. Вісім жезлів. І порада від карт нас іде карта суда. Так. Ну, енергію ви розпочинаєте дуже спокійно. Четвірка жезлів нам говорить про стабільність, про те, що у вас все на своїх місцях, ви собі плануєте своє майбутнє. І карта дьявола буде говорити про якісь можливі спокуси, які можуть бути присутні на початку місяця. Або ж карта буде нам говорити про те, що ви хочете добитися якогось результату, якоїсь стабільності, включаючи отакі от нотки, які є в дьявола, тобто маніпуляція, десь якісь перетягнення на свою сторону, десь щось промовчати, про якусь інформацію схитрити, десь. Тобто повести себе от як дьявол на початку місяця, от буде отака у вас енергія. На роботі в нас сім мечів буде говорити про якусь брехню, про якийсь обман і про те, що ви хочете його все завершити, або ж воно завершається у вас. Воно вам приносить дуже багато якихось болючих, неприємних моментів. десять мечів нам говорить про те, що людина вже не в змозі терпіти, наприклад, якесь ставлення, якийсь обман, якусь приховану інформацію. Тобто десь, може, є у вас в колективі людина, яка от так нечесно поводиться з вами, і ви хочете оцю ситуацію всю закрити, і по десятці мечів вона у вас вже завершається. Не можна сказати, що це буде спокійно і легко, це може принести вам якісь неприємні емоції, але десятка мечів, знову ж повторяю, це вже завершення цього етапу.
В фінансах нас паж мечів буде говорити нам, що для того, щоб ми мали результата, ми маємо працювати. Але трійка мечів нам також говорить про те, що ми дуже багато про це думаємо, це приносить нам якусь отаку біль даже в серці. Тобто, скоріш за все, це пов'язано з вашою роботою, яка приносить вам дохід в вашу сім'ю. І ви вивчаєте цю інформацію, ви збираєте цю інформацію, і вона вам приносить от якусь неприємність, тому що від вас приховано, можливо, від вас навіть от крадуть. Да? Сім мечів нам говорить про брехню, про якийсь обман, про те, що хтось може вкрасти ваші кошти, тому будьте обережні на роботі. Можливо, це і карта дьявола випадає, що у вас може бути ситуація, не ви будете так себе поводити, а іменно з вами можуть так себе повести, тому прорахуйте всі кроки наперед, щоб от такої ситуації не було. Тому що карти – це не приговор, це прогнозування того, що може бути в найближчий час. Але його, для того ми й складаємо прогноз, щоб змінити цю ситуацію. В стосунках у нас вісім мечів, вісім жезлів говорить нам про стабільність, про хороше здоров'я, про якийсь розвиток подій. Четвірка жезлів – це весілля, це е, спокійна обстановка вдома, така, знаєте, приємна, приємні емоційні якісь е, святкування. Тобто це весілля, це народження дитини, це купівля будинку і святкування в ньому. Тобто щось швидко може розвиватися і приносити отакі приємні емоції. Вісім жезлів нас часто показує на сексуальні якісь отакі моменти в нашому житті, тому теж може бути, що в стосунках у вас все хорошо і все даже дуже гарно. Карта суда нам говорить порада е, озирнутися назад, подивитися, що відбувається у вашому житті, можливо, звернутися до людини, ось випадає король кубків, тобто повернутися в якісь старі зв'язки, до старої роботи, до старих людей, яких ви знаєте, щоб вони допомогли вам в розвитку е, вашої якоїсь ситуації, ну, в розвитку, в допомозі в якійсь вашій ситуації, тому що тут однозначно на роботі у когось є проблеми, і це приносить вам от фінансові якісь неприємності. Це не означає, що всіх, але в когось однозначно така ситуація може бути. Дивимось другу декаду для раків. Шість пентаклів. Робота. П'ять жезлів. Таке на роботі у когось є неприємності. Точно. Фінанси. Сім пентаклів.
Стосунки повішаний. І порада, карта місяця. Так. Енергія другої декади, шість пентаклів, нам говорить, можливо, нам потрібно звернутися за допомогою до якоїсь людини, і ви будете обдумувати, як це краще зробити, як краще підійти. І четвірка мечів буде говорити про те, що ви поки що не хочете вирішувати цю ситуацію. Можливо, вам потрібно попросити в когось гроші, і ви не хочете цього робити, ви якось думаєте, можливо, я обійдуся, можливо, побуду в цій ситуації, не буду я нічого цього робити. І середина місяця буде говорити про те, що ви на... будете думати в середині місяця, можливо, попросити, можливо, не потрібно, можливо, звернутися до людини, чи очікувати будете якогось фінансового поступлення в вашу сім'ю, така от четвірка мечів, або ви будете обдумувати, як вам краще зробити. Четвірка мечів дуже часто говорить про те, що ми думаємо багато, зупиняємося на якомусь моменті, переварюємо його постійно, і однозначно це буде пов'язано з вашими коштами. На роботі в нас п'ять жезлів говорить про те, що ви хочете відстояти свої якісь амбіції, якісь свої кордони, якісь свою правоту. І карта смерті говорить, що до вас приходить трансформація, ви, знаєте, як ото був в окулярах, і тут сняв, і тобі відкрилося все і вся. Якоїсь ситуації, можливо, ви не бачили, і в цьому конфлікті, в якихось таких неприємних емоціях, які ви переживали, там про брехню, чи крадіжку, чи сховану від вас інформацію, і вам відкривається отака істина. Тобто щось закінчується, і вам відкриваються очі. Ви нарешті бачите оцю ситуацію, яка була до того. І по карті смерті може щось і завершитися. Тобто ви можете піти з цієї роботи, тому що там з вами нечесні. В фінансах у нас сім пентаклів говорить про очікування результату. Ви думаєте, де мені ще заробити, де мені ще взяти, можливо, я мало працюю. Але двійка кубків нам говорить про те, що ви повинні звернутися до свого партнера, партнера по бізнесу, партнера на роботі, можливо, до свого друга, можливо, до людини, яка є близька до вас. І кошти ви однозначно отримаєте. Або ж це буде говорити про те, що ваш партнер вам допоможе. Тобто тут рука об руку, людина є у вашому оточенні, яка вам може в цьому допомогти. Но ви повинні її про це попросити. Стосунки в нас карта повішена, говорить про якусь стагнацію, зупинку. І десятка кубків говорить <clears throat> Що в сім'ї нічого не розвивається, нічого не відбувається, все стоїть на місці, чітко, так, знаєте, ви нічого не хочете змінювати. Вам добре, ви насолоджуєтесь от такими приємними емоціями, і десять кубків нам також про це говорить. Е, ну, карта в нас повішаного може часто говорити, що людина от сама себе підвішує за такий стан, тобто вона не хоче нічого міняти. Можливо, ви не хочете нічого міняти, бо вам добре, да? От десять кубків, вам приємно у вашій сім'ї, можливо, щось і треба буде змінити, чи варто було б змінити, але ви хочете от на цьому зупинитися і поки що нічого не робити. Порадою у нас йде карта місяця. Карта місяця нам каже вивчити більше інформації, зняти рожеві очки, окуляри, які є у вас на голові, ви не знаєте всієї інформації. Тобто ви перебуваєте в якихось ілюзіях, якихось фантазіях придуманих. Якісь такі ситуації, от вам нарозказували, да, от тут на роботі по сім мечів. Тобто людина на, плела кошиків вам, щось набрехала, щось завела вас в оману, і сім кубків про це говорить, що ви, ну, вроді вам і потрібно зробити цей вибір, можливо, стосовно роботи, але ви щось знаходитесь в якихось таких, е, карта місяця, знаєте, як от затуманяний е, погляд, і людина не знає, от що їй робити. В неї є дуже багато страхів, дуже багато сумнівів, дуже багато таких неясностей. Але якщо ми беремо порадою карта місяця, карта нам говорить довіритись своїй інтуїції. Не обдумувати, як я буду завтра жити, а де я візьму коштів, а я пропаду, а я то, а я сьо, і третє, п'яте, десяте. Кожна людина на землі, вона боїться отаких ситуацій. Але карти вам рекомендують довіритись своїй інтуїції, зняти окуляри і подивитися на речі тверезим поглядом. Так, і дивимось третю декаду для вас. Так, опять дьявол. Дьявол буде вами керувати весь місяць. Робота, п'ятірка пентаклів, фінанси, стосунки і порада від карт. Ну, карта дьявола, знов вертаємось до того, що це якась маніпуляція. Можливо, ви десь хочете якусь людину наказати, да? Вас образили, і ви хочете от її зробити, от я тобі покажу, я тобі докажу. Чотири пентаклі – це в нас м- Ну, якась карта стабільності, стагнації. Тут у нас чотири мечі говорить про те, що ви хочете обдумати все. Тут чотири пентаклі, що ви хочете зупинитися, е- притримати, наприклад, якісь свої кошти. Ну, ще ця карта говорить про якусь жадібність, про якусь алчність, да? І диявол, і четвірка пентаклів. Тобто щось десь буде зав'язано з якоюсь фінансовою, наприклад, проблемою, з якимись отакими ситуаціями, які от будуть у вас крутитися в голові. Можливо, десь ви захочете щось зробити нечесним путем, що, в ці, що на початку місяця, що в кінці місяця от дьявол буде маніпулювати вами, і ви будете спокушатися на його ці маніпуляції, тому будьте взагалі обережні цей місяць, два дьявола, це ситуація така серйозна. І в роботі в нас п'ятірка пентаклів, і сім мечів знов говорить про те, що на роботі ситуація не змінюється, тобто є ця сама людина, яка е, вроді би і ви вирішуєте піти, але все ж таки ви ще не йдете. І п'ять пентаклів говорить про те, що людина хоче піти, людина хоче втікти, її тут некомфортно, її тут не платять тих коштів, які вона отримує. І сім мечів буде говорити про якісь люди, які неприємні, да, от, і ви не хочете взагалі з ними бути, але все ж таки ви ще залишаєтесь на цій роботі і варитесь у такі ці неприємні ситуації. Фінанси четвірка пентаклів, е, якась е, зупинка грошей поки що не передбачається, або ви хочете їх притримати. І карта башні говорить нам про те, що, е, можливо, якась відбувається така ситуація, де вам потрібно все ж таки притримати це, ці гроші. Тобто, якщо ви йдете з роботи, якщо ви все ж таки вирішуєте, або ж ви попадаєте в якусь таку ситуацію неприємну, то кошти бажано притримати. Але карта башні нам завжди говорить про те, що якась ситуація відбувається, яка от як грім серед ясного неба, яка може от вибити вас з колії. Ну, от чотири пентаклі, хоча вежа в нас старший аркан, і будемо казати, що він головніший за четвірку пентаклів, це може говорити і про якусь фінансову, ну, втрату. Да? Тобто ви вроді хотіли притримати ці кошти, але щось відбувається таке, що, ну, як то кажуть, не налазить на голову, щось змінюється так, що Даже не знаю, що вам сказати. Можливо, вона і програється якоюсь поломкою, якогось битового, побутового у вас вдома, і вам потрібно тратити, і ви не хочете. От, можливо, якась поломка автомобіля, прям неочікувано для вас. Порвалася якась одежа, яка вам конче потрібна, і ви мусите її купити. Тобто фінанси однозначно кудись підуть неочікувано для вас. В стосунках у нас карта справедливості говорить, що ви живете, як, знаєте, ото в суді. Все по закону, все по правилам, все, все так, як має бути, по законам Всесвіту. Ви притримуєтесь один до одного якоїсь справедливості, якоїсь отакої правильності. І король жезлів буде говорити, якщо в нас дівчата можуть зустріти отакого чоловіка, це в нас по знаку зодіака Овен, Лев або Стрілець, людина така вогняна, енергійна, такий харизматична, сексуальна. Тобто, і якщо ми зв'яжемо ці карти докупи, це може бути людина, яка працює там в суді, якийсь прокурор, якийсь судовиконавець, і в дівчат е, раків може зав'язатися от, от кохання з такою людиною. Якщо ж ні, це буде говорити про те, що у вас стосунки все так по-правильному, по, по законам Всесвіту. Карта ще буде говорити нам про те, як ви будете відноситись до партнера, так і він до вас, тому старайтеся, щоб у вас все було гармонійно, тому що якщо ви образите партнера, однозначно він вам зробить так само, тому що карта справедливості, вона кармічна. І порадою в нас йде двійка мечів. Двійка мечів нам говорить зробити вибір. Зробіть вибір врешті-решт стосовно цієї роботи, тому що вона вам, вона вас витягує всю енергію з вас, і у вас наступить таке гармонійне завершення. Карта Мир нам говорить про те, що для нас відкритий весь світ. Ми не можемо зациклюватись на одній роботі, яка неприємна для нас, яка робота – це всього лиш навсього робота. Тобто емоційний стан людини, він набагато важніший. І е, як би вам важко не було, як би ви не хотіли зробити той вибір, ви його мусите зробити е, однозначно. Е, Чому? Тому що, наприклад, зараз Всесвіт вам виштовхує вас з цієї роботи, да, і десь на горизонті для вас вже підготовлена краща робота. І вам потрібно піти з цієї роботи, тому що вас чекає краща. Но якщо ви зараз цього вибору не зробите, ви втратите і ту роботу. Тобто двійка мечів нам говорить про те, що вибір треба зробити. Ти мусиш його зробити, тому що час для цього настав. І для тебе відкриються нові горизонти, нові можливості. Ти звільнишся від якихось таких неприємних взагалі людей, обставин, маніпуляцій по дьяволу взагалі. І будеш от насолоджуватись життям. І дивимось пораду для вас, раки. Відпочиньте. Отак. Підіть з роботи і відпочиньте собі. Настал момент на время отложить работу. Не волнуйтесь, мы проследим за тем, чтобы ваши профессиональные интересы не пострадали. Вам нужно немного отдохнуть, поиграть, повеселиться, чтобы подзарядиться позитивной энергией и вернуться на работу с новыми силами и свежим взглядом на вещи. Бачите, всі карти в розкладі кричать про то, що ви повинні залишити роботу. Ви повинні, ну, це не всі раки, але іменно є ж така людина, в якої отакі неприємні взагалі моменти. І світ для вас відкриється, і е, ангели вам допоможуть, і все у вас стане на місця. І так, раки, бажаю вам позитивного місяця. Всі карти негативні хай не програються, хай програється лише позитив, лише позитивні емоції, приємні моменти. Більше інформації на моїй сторінці, розклади на тиждень, на рік, карта дня. Заходьте, пишіть зворотній зв'язок і до зустрічі!